Розділ тридцять п'ятий. Продовжуючи промову, Елігу далі сказав: «Невже ти вважаєш слушним стверджувати, я більш правий, ніж Бог? Адже ти говориш, яка тобі користь від того, грішу я чи ні? Я кількома словами відповім тобі і заодно твоїм приятелям. Подивися на небо і поміркуй, зверни увагу на хмари, як вони високо над тобою. Якщо ти грішиш, то що тим заподієш Богові? Навіть якщо твоїх злочинів багато, то хіба ти цим зашкодиш йому? Так само й коли ти праведний, то що ти йому додаєш? Або що він отримує від тебе? Твоє нечестя може зашкодити лише подібній до тебе людині, як і твою праведність, зауважать насамперед інші люди. Адже люди стогнуть і лементують через великі утиски інших, волають про допомогу з приводу гноблення сильніших за них. Проте ніхто не питає, де є Бог, мій Творець, котрий і вночі підіймає настрій, щоб співати, який учинив нас розумнішими за польових звірів і розважливішими від небесних птахів. Вони можуть кричати, проте через зарозумілість злочинців він не відповідає. Безперечно, Бог не слухає марнослів'я, Всемогутній не звертає на це уваги. Хоч ти говориш, що його не бачиш, його судочинство неминуче, тому очікуй на нього. А тепер, поки Божий гнів не став покаранням, і він не безмірно карає за провину, Йов легковажно відкриває свої уста і несвідомо примножує свої слова.